Всім привіт! Запустив я свою станцію. Нарешті сонячну. Це вже давніше було. Десь місяць тому. Все працювало автономно, паралельно робив документи на зелений тариф. І от на днях прийшов інспектор, уже там свої були проблеми. Якщо комусь цікаво, як я оформляв зелений тариф, пишіть в коментарях. Ну, зараз не про те. Все запустив, станція працювала в автономному режимі без мережі повністю на акумуляторі. Вдень вистачало сонця, а на вечір був акумулятор. Все працювало добре, не було жодних проблем. І тут вже мені затвердили зелений тариф. Ось тут видно порожнє місце, якраз висів гібридний інвертор на 10 кВт. І я включив, перш той вже було вечір. І він віддав 800 Вт без проблем, ну, сонця вже не було. І на другий день він вже як стабільно собі включився рано і заряджав батарею, грів бойлер і все, що необхідно для будинку. Потім з'явилась мережа. З цими зв'язку з відключеннями її не було. Потім з'явилася, він собі вже з обіду, так година друга розігнався, віддавав десь 3,5-4 кВт в мережу. І ось тут почалась біда. Почало спрацьовувати реле напруги, яке тепер зобов'язують всіх ставити. І це я вже потім вияснив. І скоріш за все, це стало причиною того, що десь година четверта інвертор впав у захист і вибив помилку 0,9. І я його пробував перезавантажити, він нічого, тільки світить помилка 0,9, запускається лише з мережі. Я не знаючи того, що то скоріш за все, це вже мені майстер сказав, я від батарею з кнопки від'єднав БМС-ку, хто знає, це Jikong BMS 200 амперна. Відключив. Скоріш за все, вона спрацювала в захисті, але це візуально ніяк не можна було побачити, можливо, з телефона. Я від'єднав цей автомат. Він щось не дуже спрацював, і я його випадково включаю в іншу сторону. І тут хопа, пішли якісь іскри. Я його швиденько від'єднав. Цю БМС-ку я вже розібрав, і ось яка історія. Не знаю, що з цього буде, зараз буду пробувати. Ніхто не хоче братися за цей ремонт, бо немає запчастин. Не фокусується. Ну, менше з тим, вилетів ось цей транзистор. Не те, що вилетів, вирвало разом з куском доріжки. Цей розірвало на двоє, і потім я ще додивився, що ось цей теж відгоріла доріжка, він там короткий, цей взагалі пробитий наскрізь, і цей короткий. Решта наче в нормі.
Судячи з ситуації, що їх тут багато і вона розрахована на 200 А, буду пробувати її зараз запустити так. Якщо вона запрацює, доведеться, не знаю, ні на AliExpress, ні в Україні взагалі немає даних транзисторів. Буду щось шукати аналоги, але оскільки вони в паралель тут включені, це, напевно, погана ідея. Можливо, ремонт потягне більше, ніж коштує сама плата, легше буде на нову за AliExpress. Ну, діло не в тім. Діло в тім, що зараз стоїть акумулятор без діла, сонце є, а немає як ним користуватися ніяк. Інвертор обіцяли полагодити за кілька днів, але там ремонт вийде досить серйозну суму, бо вилетіли повністю всі ключі. Їх там в районі 40, всі транзистори вилетіли. Не знаю, з чим це пов'язано. Я пов'язую це, скоріш за все, з частим спрацюванням реле напруги. Вчора викликав бригаду, вони подивились, зафіксували, що напруга постійно падає навіть до 182 вольти на одній фазі, і реле постійно вмикається, вимикається. А оскільки це інвертор у ці моменти переходив на сонце або батарею, цього було непомітно. І я до цього не знав таку ситуацію. <clears throat> Я ж коли запломбували мені реле напруги, а я його встановив на вході повністю всього будинку. І тепер вчора сидів досить довго без світла, бо інвертор згорів, а реле напруги відімкнуло мережу і не могло вімкнутися через низьку напругу. Приїхала аварійна бригада, розпломбували, налаштування змінили, все запрацювало. Так що, скоріш за все, винне в цьому реле. Далі будемо бачити. Вже тепер не знаю, як з ремонту прийде інвертор, що з ним робити, чи запускати його на віддачу. Зараз є досить багато зайвого світла, чи вже лишити на цей сезон так. Навіть не знаю, пробувати якісь скарги писати, бо це ж зараз вони почнуть, що то китайське все, воно не працює, все. Бо ремонт може вийти навіть до 10 тисяч гривень. А з цією БМС-кою я просто не розумію, як сталося. Може, хтось знає, підскажіть, будь ласка, як, чому вона так? Чому така сталася ситуація? Вона була вимкнена, навіть якщо інвертор мав коротке замикання, вона ж в вимкненому стані не мала би пропустити струм і повилітати ключі. Чи я чогось не так розумію. Так що вважайте, хто має такі БМС-ки, 150 разів перевірте перед тим, як вмикати автомат, чи все добре. І не знаю тепер, як другий раз включати. Чи включати спочатку автомат, тоді БМС з кнопки. Але як показує практика, як щось не так, БМС не спрацює.
Виходить, що краще її вимкнути і тоді вже вмикати. Як щось не так, має спрацювати захист. Але це не точно. Ну, ці БМС вважаються найкращими, наскільки я знаю, і самими надійними, бо навіть немає ніде. Одне, що я зустрів на англомовному Ютубі, один дядько, то в нього він її тестував під навантаженням і просто один транзистор вилетів. А й більше поломок я з ними не міг знайти ніде. І тому не знаю навіть, що тепер робити. Так що, хто знає, спеціалісти, будь ласка, підкажіть, як в даній ситуації бути. Ну, зараз я ще спробую її запустити. Якщо вона працює, то не знаю. В принципі, я більше 100 ампер на неї не даю, можливо, буде ще працювати. Ну, зараз зніму продовження, як спробую. Так що сподівання виправдались. БМС включилася. Напруга на виході є. На зв'язок виходить, комірки бачить. Все гаразд. От тепер не знаю, чи можна її під навантаженням. Ну, мінімальним ясно, що можна, а от чи можна давати їй, наприклад, 100 ампер нагрузку, чи там 150. Так що, як хтось може, підкажіть, будь ласка, що робити. Чи краще знайти якісь схожі транзистори і впаяти, чи краще так з нею користуватися, поки не вийде з ладу повністю. Добре, дякую всім за увагу. Чекаю ваших порад. Всім гарного дня.